Чи було у тебе відчуття, що твої батьки ніби дорослі, але при цьому не зовсім, наче ти доросліша за них? Ну що ж, вітаю, ця книга може багато прояснити. Ліндсі Гібсон говорить про емоційно незрілих батьків, тих, хто не міг дати дитині тепла, уваги та справжньої підтримки. Вони могли бути егоцентричними, відстороненими або занадто контролюючими, і ти, можливо, росла з відчуттям, що твої почуття – це проблема. Автор пояснює, що наслідки такого виховання не зникають просто так, вони впливають на те, як ти будуєш стосунки, як бачиш себе чи дозволяєш собі емоції. Ключові думки з книги. Батьки не завжди мають рацію, якщо їхні слова колись змусили тебе сумніватися у своїй цінності, це проблема їхньої незрілості, а не твоя. Ти не зобов'язана догождати батькам ціною власного життя. Любов – це не про жертви. Внутрішня дитина всередині тебе досі чекає на тепло, і ти можеш дати їй це сама. Цитата: «Ваші почуття реальні. Якщо ви відчуваєте біль, значить він є. Не дозволяйте нікому знецінювати ваш досвід». Якщо твій батько чи мати ображаються, коли ти встановлюєш кордони, не хвилюйся. Це про тест на зрілість, який вони поки що не здали. Що ти можеш взяти з цієї книги? Розпізнати, як виховання вплинуло на твоє життя, віднайти внутрішні ресурси для відновлення, навчитися спілкуватися з батьками так, щоб не втрачати себе. Чому її варто прочитати? Бо вона допоможе звільнитися від минулого, яке не повинно визначати твоє майбутнє. Якщо тобі знайоме відчуття емоційного виснаження після спілкування з рідними, ця книга, можливо, саме те, що тобі потрібно. Вибирати себе – це не егоїзм, а здоровий вибір, і ця книга пояснить, як його зробити.